Українська мова, уроки 17-18, частина 3. Тема «Давальний і місцевий відмінки однини». Тема уроку з читання «Українська робінзонада». Ігор Федів та Волотин Златополець. Повість «Син України». Відкрийте сторінку 19 у підручнику. Пригадайте назви відмінків та їхні питання. Прочитайте уривок вірша Павла Тичини, підкреслюючи іменники в давальному та місцевому відмінках. Осінь матусі їсти несе. Борщик у горщику, кашка у жменці, скипка у пазусі, грушки у фартушку. Назвіть іменники в давальному та місцевому відмінках. Так, кому матусі, у чому у горщику, у чому у жменці, у чому у пазусі, у чому у фартушку. Підкресліть ці іменники. Відшукайте та обведіть в іменниках літери, пов'язані з чергуванням приголосних у місцевому відмінку однини. Місцевий відмінок однини на кому, на чому, у кому, у чому. Перевірте. Кашка у кашці. Чергування к, ц. Жменька у жменці. Чергування к, ц. Скипка у скипці. Чергування к, ц. Пазуха у пазусі. Чергування х, с. Грушка у грушці. Чергування к, ц. Обведіть ці літери. Чудово! Пригадайте, прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Більшість іменників чоловічого роду в давальному відмінку однини мають так, подвійні закінчення. Після основи на твердий приголосний закінчення у, ові, наприклад, лісу, лісові. Після основи на м'який та шиплячий приголосні закінчення у, ю або еві, так, наприклад, коню, коневі, чижу, чижеві.
Та після основи на й закінчення ю, єві, так, наприклад, Андрію, Андрієві. Якщо кілька таких іменників стоять поруч, наприклад, прізвище, ім'я та по батькові, то закінчення правильно для благозвучності чергуємо. Наприклад, братові Михайлу, брату Михайлові, лікареві Андрію Віталійовичу, лікарю Андрієві Віталійовичу. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Напишіть іменники в давальному відмінку в колонки згідно з правилом. Закінчення у ові, закінчення у ю еві та закінчення ю єві. Наприклад, борщ. У нас основа на шиплячий приголосний. Так буде закінчення борщу, борщеві. Василь. Так, кому Василю, Василеві. Обрій. Молодці, обрію, обрієві. План. Правильно, плану, планові, адже в нас основа твердий приголосний н. Сторож. Так, шиплячий приголосний, отже, сторожу, сторожеві, так. Хокей. Основа на й. Правильно, хокею, хокеєві. Клас. Основа в нас на твердий приголосний. Молодці, класу, класові, трамвай. Так, правильно, трамваю, трамваєві, спорт. Молодці, спорту, спортові. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 5. Складіть речення про відому вам людину, чоловіка, хлопця, наприклад, уживши її ім'я та прізвище у давальному відмінку. Наприклад, ми подарували подарунок нашому тренеру Андрієві Шевченку. Поставте відео на паузу та складіть речення.
Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторіночка 20 у підручнику. Пригадайте правопис закінчень іменників чоловічого роду та жіночого роду на а, я. Можна скористатися інтелект-картою на сторінці 56. Попрацюйте самостійно. Напишіть іменники в орудному відмінку однини в колонки за закінченнями. Перша колонка закінчення ом, ою, друга колонка закінчення м, єю, вірніше ею, і третє закінчення єм, єю. Пригадайте закінчення ом, ою. Так, якщо у нас основа у іменників закінчується на твердий приголосний м, ею. Якщо основа слова у нас закінчується на м'який або шиплячий приголосний та єм, єю. Якщо основа закінчується на й. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Перевірте. Сюрпризом, метою, портом, ясеном, вазою. Січнем, полицею, вінцем, вежею, скотчем. Та краєм, станцією, Марією, вирієм, змієм. Чи такі у вас вийшли відповіді? Чудово! Перегляньте презентацію та відтворіть слова із пам'яті.
Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр.
Відтворіть слова із пам'яті. Зі словами океан, футбол усно складіть речення. Чудово! Попрацюйте з вправою 9 у підручнику. Прочитайте текст, доберіть до нього заголовок. Заповніть пропуски, поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Назва тексту може бути «Дивовижна квітка». Синій барвінок – дивовижна квітка. Ця вічно-зелена рослина пережила льодовиковий період. Зірвані стебла барвінку стоятимуть у вазі доти, поки там буде хоч крапля води. У багатьох народів ця квітка є символом вічності, життєвої сили. В Україні барвінок використовували у весільних обрядах, оплітали ним гільце – символічне дерево життя. Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа 9 та спишіть текст. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! У другому реченні позначте граматичну основу та визначіть інші члени речення. Друге речення. Ця вічнозелена рослина пережила льодовиковий період. Граматична основа. Правильно. Рослина, що зробила, пережила. Це підмет і присудок. Так, рослина, яка вічно зелена, це в нас означення, так, підкреслюємо хвилястою лінією. Пережила, що період, це в нас додаток, підкреслюємо пунктирною лінією, період який льодовиковий. Так, це в нас означення, підкреслюємо хвилястою лінією. Чудово! Вправа 10 у підручнику. Допоможіть Незнайкові написати переказ. Уставте пропущені літери та коми. Замініть недоречно вжиті виділені слова, скориставшись довідкою. Довідка: смуга, саджанець, яблуня. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно і усно, нічого не переписуючи. Перевірте. Наш клас вирішив посадити сад. Навколо нього буде захисна смуга з акацій замість полоса з акацій, кленів, беріз. У жовтні привезли до школи саджанці яблунь, а не розсаду яблук і груш. Я, Тимко, Стьопа і Якимчук, тут ми ставляємо коми, тому що йде перелічення. Руками розправляли корінці, Присипали їх землею, робили біля кожного деревця лунки. Знову йде перелічення роботи, тому ми ставляємо коми. А чи доводилося вам саджати дерево? Розкажіть про це більше. Чудово! Сторіночка 21 у підручнику. Виконайте завдання та отримайте великий кубок мудрої сови. Поставте відео на паузу. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!